Як і обіцяв в нашій студії, зараз експерт, голова Центру суспільного розвитку «Київська перспектива» Марина Бурмака. Доброго дня, пані Марино.
Вітаю.
Ціни на поїздки в маршрутках підвищені в 2 рази. Що, перевізники жирують?
Ну, нам дуже хотілося б, щоб нарешті така сталася ситуація, тому що це були би кошти до міського бюджету і це були би кошти, які вкладалися у покращення якості самих автобусів. Але, на превеликий жаль, разом із підняттям цін на проїзд ще вище піднялися ціни на бензин, ціни на комплектуючі, тому приватні перевізники працюють в достатньо жорстких економічних умовах.
Пані Марино, мені як пасажиру головне, аби маршрутки утримались в нормальному стані, і щоранку я не запихувався туди як шпрота у бляшанку, і водії аби не грубіянили. Скажіть, от саме з цим які зміни будуть?
Питання до перевізників, так, але глобально питання контролю і питання взаємовідносин, так, врегулювання між міською адміністрацією і обласною адміністрацією. Тому що 15 тисяч маршруток не можуть незаконно їздити по місту Києву. На сьогоднішній день вони їздять 15 тисяч. Тепер уявіть собі,
15 тисяч маршруток, які незаконно їздять Києвом?
так, це приміські, так, які здійснюють свої перевезення по області, так, і вони заїжджають, і замість того, щоб зупинитися на автостанціях, вони їдуть далі по місту. Це все кошти, які могли би йти приватним перевізникам до міста Києва, от, і в міський бюджет, і на покращення тих самих маршруток, які здійснюють перевезення по Києву.
Наша журналістка зняла такий експеримент. Вони проїхали з точки А в точку Б по одному маршруту і з'ясували, що десь 100 чоловік проїхало. Скажіть, хтось веде взагалі облік цього пасажиропотоку? Адже потім ціна квитка, вона береться фактично з неба.
Приватний перевізник, він є господар, так? Тому що в нього залежить життя, да, він є відповідальний перед людьми, і люди знають точно, хто його роботодавець. Так? Приватний перевізник веде свої якісь обліки. Так? Міська адміністрація таких підрахунків не веде. Якщо ви задасте їм запитання, та вони скажуть, да, ми все розраховуємо. Дайте нам, будь ласка, розрахунки. Вони вам їх ніколи не дадуть, тому що насправді їх немає.
Цю фотографію зробила наша колега. Тут маршрутка із діркою в дверях. Скажіть, от хто випускає такі машини на маршрут?
Є перевізники, які достатньо серйозно працюють, у них є свої автопарки величезні, так, у них є свій штат і у них є свої власні маршрутки. Звичайно, що вони знаходяться в кращому стані і вони можуть вкладати певні кошти, невеличкі, але поступово вкладати певні кошти в саму якість автобусів. У них кращі автобуси, вони придбають форму, так, і кілька перевізників вже пустили людей, які їздять у формі, от самі водії, от це все дуже гарно видно. Але є перевізники, які знаходяться зовсім в іншому стані. Вони орендують маршрутки, і в них немає своїх автопарків. Незрозуміло, де ночують ці люди. В них немає медичного персоналу, який би перевіряв водія перед тим, як він поїхав на маршрут ранком, і після того, як він приїхав з маршруту. Водії можуть ночувати, вибачте, у дворі, Так, і ранком водій прокинувся в цій маршрутці, він переночував, завів мотор і він поїхав на свій маршрут.
Хто покриває це неподобство, коли водії ночують у маршрутках?
Це перевізники, які заключають угоду з обласною адміністрацією. Вони не повинні здійснювати перевезення по території міста Києва. Згідно паспортних маршрутів, вони повинні зупинятися і завершувати свій маршрут на автостанціях Дачна, Видубичі, Дарниця і так далі. Але в порушення цих паспортів маршрутів, порушення закону України про столицю і основі закону про місцеве самоврядування. Вони їдуть далі по території міста Києва. Вони їдуть, як ви знаєте, до метро Нивки, вони їдуть до площі Перемоги і так далі. Приватні перевізники, які здійснюють перевезення по місту Києву, заключають угоду з Київською міською державною адміністрацією. Сидить цілий штат чиновників, яких ми з вами утримуємо, і які відповідають перед киянами за якість цих же пасажирських перевезень. Вони повинні контролювати, наскільки перевізники виконують ці умови договору. На сьогоднішній день адміністрація, звичайно, цього не виконує, і ми з вами бачимо ту ситуацію, яка в нас є на дорогах.
Зрозумів. А скажіть, будь ласка, хто взагалі слідкує за тим, аби маршрутки утримувались в належному стані? Тобто не ремонтували їх водії за свої власні кошти або просто не мали можливість заробляти, а ремонтували справді перевізники, щоб вони були станції певні технічні. За цим хтось слідкує, хтось дотримується цього?
Ви знаєте, в нашій країні завжди питання відповідальності, воно настільки забюрократизоване, щоб ніколи не можна було знайти крайнього. Тому перший відповідальний, звичайно, це сам приватний перевізник, який заключає угоду. А другий відповідальний – це комунальна служба перевезень Департаменту транспортної інфраструктури міської адміністрації. І саме комунальна служба перевезень відповідає перед киянами. Наскільки вона це здійснює, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день чиновники департаменту транспорту не їздять маршрутками. І ми скільки разів наполягали, да, от, ну, вони абсолютно відмовляються їздити в маршрутках. І коли ми їм постійно нагадуємо, що у киян є такі проблеми, є такі звернення, показуємо фотографії, нам елементарно відповідають, що ні, такого бути не може. Ну тоді ми почали наполягати. Давайте, значить, було б ідеально, якби голова Київської міської державної адміністрації, зараз це Кличко, прийняв розпорядження і своїм розпорядженням так декларативно довів, щоб чиновники департаменту транспорту хоча б один раз на тиждень проїжджалися різними маршрутами, визначали, які там є проблеми в цих маршрутах, інформували киян, як вони вирішують ці проблеми. І тоді таким чином, звичайно, що цей контроль був би наявний. Чиновники в односторонньому порядку, звичайно, що це викреслюють, вони категорично не хочуть їздити маршрутками.
Я зрозумів. Дякую, пані Марина, що знайшли час для зустрічі.
Спасибо.